У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Біг коточок через лісочок. Поки біг, змерзли в нього лапки.
Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс.
Дивиться, а під великою ялинкою сидить зайчик.
Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
Та такі в нього гарні чобітки на лапках. Добрий день, зайчику. Добрий день, котику. Ой, зайчику, які ж тебе гарні чобітки.
Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац.
Так, вони не тільки гарні, а ще й тепленькі.
Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац.
А де ж ти такі чобітки гарні знайшов? Та мені дітки в дитячому садочку подарували.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, як же ж мені хочеться такі чобітки гарненькі та тепленькі. То тоді давай підемо до дитячого садочка, може, в них іще є чобітки.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Біля садочка росла маленька ялиночка, і там друзі знайшли чобітки.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Які ж вони були гарні, тепленькі, та ось тільки біленького кольору, такого, як сніжок.
Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Зажурився котик і каже зайчикові: А, мені теж хочеться такі гарненькі чобітки різнокольорові, як у тебе.
Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Ну, тоді пішли в дитячий садочок, попросимо дітей, і вони тебе, тобі теж зроблять гарні, чудові чобітки. Ура! І наші друзі пішли до дитячого садочка.
Дітки, сьогодні до нас в гості до дитячого садочка прийшли зайчик-побігайчик і котик-воркотик. І мені зайчик сказав на вушко, що він хоче, щоб і у котика були гарненькі чобітки, такі ж самі, як же ж і у нього. Малята, не так давно ми робили чудові чобітки для нашого зайчика. Подивіться, ось такі. Ми розмальовували різнокольоровими кульками. А сьогодні для котика ми теж будемо робити чобітки. Тільки у нас будуть різнокольорові геометричні фігури на оздобленні. Подивіться, малята, ми будемо оздоблювати ось такими геометричними фігурами. Вони різні за розміром і різні за формою. Це у нас, вірно, коло. А це, молодці, теж коло. Тут у нас внизу квадрат. І ось тут теж квадрат. А давайте подивимося, якого ж кольору великий, велике коло. Вірно, жовтого. А маленьке коло? Молодці, оранжевого. Великий квадрат фіолетовий, а маленький квадрат? Так, молодці, зеленого. Малята, приготуємося до роботи. Для цього нам знадобиться форма у вигляді чобітка, клейонка, геометричні форми, вирізані з кольорового папіру, клейстер, серветочка і пензлик. Малята, давайте з вами спочатку викладемо узорчик з геометричних фігур. От у нас такі кружечки жовтого кольору. Потім ми візьмемо квадрати, великі квадрати. Ну, давайте отут покладемо. Тепер ми будемо оздоблювати оранжевими кружечками.
Так, і залишилося у нас ще зелененькі маленькі квадратики. Раз квадратик, два квадратик, три квадратик і чотири. Ну що, подобається? Мені дуже. Ви можете викласти свій візерунок на ваш вибір. Тож у нас є один чобіток, і точно такий ми з вами зараз будемо робити. Котику потрібно два чобітка, а у нас тільки один. Тож треба йому іще один зробити. Давайте з вами, це у нас буде зразок, зробимо ще один чобіток.
Чобітки веселі мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішла, личико розбила, у таночок як пішла, личико розбила. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята. Чобітки веселі мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішла, личико розбила, у таночок як пішла, личико розбила. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята. Чобітки веселі мене, як Піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішло, личико розбила, у таночок як пішло, личико розбила. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята. Чобітки веселі мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішло, личико розбила, у таночок як пішло.
Малята, подивіться, які гарні чобітки у нас вийшли. Коточок, тобі подобається? Мурмяу, які ж гарненькі, та, мабуть, ще й тепленькі. Ну, звичайно. Дуже дякую вам, малята. До побачення.